Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачний шоколадний торт. Для тіста нам знадобиться п'ять яєць, дрібка солі, цукор двісті п'ятдесят грам. І все добре збиваємо міксером для збільшення маси хвилин п'ять. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Беремо кефір триста мілілітрів і всипаємо одну чайну ложку соди і перемішуємо. Маса почне збільшуватися і виливаємо у яєчну масу. І знову збиваємо міксером недовго. Змішуємо сухі інгредієнти. До просіяного борошна триста грам додаємо п'ятдесят грам какао та одну чайну ложку розпушувача і всипаємо до яєчної маси і все добре збиваємо до однорідного стану. Беремо форму, у мене двадцять три на двадцять три, змащуємо її олією, ви можете взяти більшу, і виливаємо туди наше тісто. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Готовність нашого коржа перевіряємо дерев'яною шпажкою. Даємо коржу охолонути, а поки будемо робити крем. В миску кладемо вершкове масло сто грам. Додаємо сто вісімдесят грам цукру, можна цукрову пудру сто грам, буде краще. І збиваємо міксером, щоб маса збільшилася і цукор розчинився. Далі додаю сметану чотириста грам. Чим жирніша, тим краще. І додаю ванільний цукор десять грам. І все добре збиваю. Крем виходить пишний і смачний. Далі розрізаємо наш корж на чотири частини. Із шапки зробимо прикрасу для торту. Ну що, збираємо торт, як завжди, корж і перемащуємо кремом. І так поки не закінчаться наші інгредієнти.
Краї торту присипаю крихтою. А верх торта поливаю розтопленим шоколадом. Даємо настоятися нашому торту пару годин, а краще ніч. Торт виходить м'який, смачний і з ароматом какао. Готуйте, вам обов'язково сподобається. Всім смачного!